Привіт, друже! Я зірочка спокою. Сьогодні ми з вами навчимося перетворювати страх на сміливість. Ходімо разом в чарівний ліс.
Одного разу маленький зайчик дуже злякався гуркоту. Він тремтів, поки мудра сова не прилетіла до нього. Зайчику, я подарую тобі чарівну скриньку спокою. Малюй свій страх і клади його в скриньку. Він стане тихішим. Зайчик взяв пензлика, фарби і почав малювати. Но чомусь у нього вийшла тільки чорна хмаринка. Зайчику, а тепер поклади свій малюнок у скриньку і побачиш, що відбудеться. Зайчик взяв малюнок і поклав в скриньку. І чорна хмара перетворилася на світлячків. Вони розлітаються. І справді, зайчик відчув, як його серце стало легким.
Тепер ваша черга. Візьміть папір і намалюйте те, що тебе лякає. Гуркіт, темну хмаринку, монстрика. Малюй, а я тихенько почекаю. А тепер уяви, що кладеш свій малюнок сюди. Дивись, скринька сяє, і твій страх стає меншим.
Діти, маленька хмаринка хоче з вами пограти і виконати вправу на дихання. Сядьте, будь ласка, рівнесенько, вдихайте носиком, ось так. Подивіться, хмаринка збільшується. А тепер видихайте повільно ротиком. І наша хмаринка відлетіла. Повторіть, будь ласка, ще три рази.
Ви чудово впоралися. Запам'ятайте, ваша хоробра зірочка завжди з вами. Якщо буде страшно, малюйте, дихайте і будьте сміливими.